Під час окупації Тростянецької громади лікарня зазнала чи не найбільших пошкоджень від рук російської армії, яка просто впритул розстрілювала її з танків та кулеметів. Більше 30% лікарні було зруйновано за період окупації. Увесь цей час на роботі залишались працівники, які ночували у підвалах, а вдень забезпечували життєдіяльність лікарні, приймали пологи, лікували хворих. Комірниця лікарні Тетяна Дяченко прожила у медичному закладі майже увесь період окупації. Жінка й досі пригадує усе пережите до дрібниць.
Я сама з село Білка. Я прийшла з 28 лютого і була я жила в лікарні разом з хворими, з цими працівниками, які тут з нами були, по 27 березня. 27 березня я о 2 годині дня тільки прийшла додому. Найжахливіше це було те, що я своїми очима бачила, як в'їхав танк на територію Оріхової рощі і наніс перший удар по нашій лікарні. Це було 18 березня 2022 року. З усіх, хто тут був, я саме більше ходила по території, тому що я кожен день, встаючи з 5 годин ранку, брала повара, брала людину, яка пособляла нам розтоплять, і ми ходили з стаціонару, бо жили ми на стаціонарі, і ходили до харчоблока. З 5 часів ідемо, розтопляємо все. Ну, в 6 часів нам танк гугух, він сказав нам: «Добре утро, лікарня».
Володимир Шашко – технік-будівельник. У Тростянецькій лікарні працює третій рік. Окупація у чоловіка асоціюється із суцільним страхом.
Та воно все пройшло як одне мгновення. Цей місяць окупації стріляли, доганяли. Все було. Я технік, я забезпечував больницю водою, і щоб вона хоч як-то дихала. Тому було так, виводив отсюда людей, больних тут привозили наші хлопці окольними путями. Такі були, що і ходити не могли, ну доводив їх до стадіону, тут нас недалеко, тоді вони там через річку добирались на ту сторону. Я сюди йшов в 8 утра кожен день, виходив на трасу, у мене була красна куртка. Я думаю, якщо грохнуть, так буду я лежати по дорозі, мене тут знайдуть. Те, щоб могли мене вбити, це було дуже явно, то що і снайпера сиділи на вишки, і блокпости везде. Ну, кожен раз тормозили, кожен раз допрашували, і кожен раз одне і те ж. Куди йдеш? Хто такий? Чи є в больниці воєнні?
Забезпечував життєдіяльність лікарні енергетик Сергій Федченко.
Декілька днів світло було, потім світло пропало. Під час обстрілу було пошкоджене. У нас, слава Богу, був генератор. Ми генератор включали тричі на день, зранку, в обід і І вечором, ну, там, на годину, на півгодини, щоб зарядити телефони, чай нагріти хворим і собі. І все. А потім нам вдалося, дякувати небайдужим людям, із заправки нам дали хлопці трьохфазний генератор, ми його поставили на котельні і змогли, оскільки котельня і водокачка, і КНС працюють на моторах на трьохфазних, ми не могли, ми сиділи без води, без нічого. А потім, коли ми підключили цей генератор, ми змогли подати тепло, подати воду у корпуси.
Перший обстріл лікарні російськими військовими стався 18 березня близько 5-ї вечора. Той день назавжди запам'ятає працівник лікарні Володимир Шашко, адже він міг стати для чоловіка останнім.
Попали в батарею, ну, розтрощили, коротше, нас подачу теплої води. А треба було встановити котельню. Туди побіг, знайшов кочегара, був хлопець, Лапко Сережка. Кажу, давай сливати воду, сливаємо воду, тому що ну, затопимо больницю, взагалі буде. І котельня така, що може взорватися. Ми на газу були вже, то що ну, нікому було топити. Ну, злили воду, воно звечеріло. Ми з ним виходимо з котельні, коли біжать автоматчики. Автоматчики, ну, вони почали кричати «ляг», я їх не зрозумів, що це таке ляг. Ляг да ляг. Ми й далі йдемо. Він тоді почав стріляти. Ну, попадали. Ну, почали, забігли в котельню, почали там шарити. Ну, вони думали, що там наші хлопці, там нікого не було. Потім ми полежали з ним, почав я вставати, він опять ляг, опять давай стріляти, ранив собаку. У цього хлопця собака була, вона кинулася його заступати за нього, він по неї стрельнув рану. Ну, а вона, слава Богу, не попав.
Тоді ж військові РФ відібрали у чоловіка й телефон. Володимир згадує, хоч у смартфоні й залишались деякі світлини, встиг видалити усі телефонні дзвінки.
Вони дуже щепетільно відносились до того, кому ми дзвонили. А я кожен раз, як телефон був, я в автоматі поставив, що він мене останній убирав ті самі. Ну, як то пронесло, не знаю, як. Слава Богу, живий.
Після 18 березня лікарню обстрілювали чи не щодня. До того ж військові РФ заходили на територію медичного закладу.
Вони отут біля лікарні під вишкою поставили свій блокпост і почали тут контролювати, ходити. На блокпосту стояв там декілька БТРів і два танки. І ці танки так, для профілактики виїжджали сюди, під'їжджали до лікарні буквально за декілька, ну, з метрів за півтораста. І так, для профілактики стріляли По лікарні. Ми бігли в підвал, ховалися, підвал у нас там більш-менш був обладнаний, там стояли койки, матраси, запаси води були і так далі. А потім вони почали прочесувати нашу територію, заходили до лікарні зі зброєю, всі такі дещо в нетверезому стані, ну, само собою. І мені здається, що один із них, цей лейтенант, їхній старший блокпоста, був з Донбасу.
Тетяна Дяченко пригадує, що найстрашніше почалося після 22 березня. Це були постійні обстріли з мінометів і кулеметів, пролітало навіть над головою.
Поки була електрика, ми готували на електричних плитах. Коли електрики не стало, у нас була зроблена саморобна плита, і ми на ній готували їжу, носили відрами відтіля, несеш відро, несу відро, а він ходить там поза сіткою і дивиться, йдеш і думаєш, а чи не вистрілив він тобі, або в тебе, або в відро, яке ти несеш. Іду, а так уже голову повертаєш, не дуже замітно, бачиш, вони йдуть понад тином і дивляться. Ну, йдеш, заходили ми, зайду в лікарню, дійшла, думаю, слава Богу, ну ці відра принесла, ще ж треба вертатися йти. І так же ми носили, ми готували снідання, обід і вечерю. А саме страшніше було снайперська винтовка, яка появилась перед моїми очима внезапно. Коли піднімалася на поверх до людей, з вищого поверха появилася снайперська гвинтівка. Це заходив російський спецназ. Їх було чи 5, чи 6 чоловік.
Це яке було число?
24, мабуть, уже перед тим, як їх гнали, чи 24, чи 23. Та, мабуть, 24.
23 березня з порушенням норм міжнародного гуманітарного права Тростянецьку міську лікарню обстріляли з танка Т-80. Тоді екіпаж танка здійснив щонайменше 3 постріли з гармати, внаслідок чого було пошкоджено стаціонарний корпус лікарні, де на той момент перебували хворі та персонал.
Була розбита техніка ось і біля нас тут, на Нескучанській вулиці, спалені легкові автомашини. Потім в останні дні тут житель будинку ось сусіднього вийшов подивитися на палаючий бронетранспортер, розірвалися снаряди, і він там загинув на місці. Отут біля нас жив, царство йому небесне.
За період окупації Тростянця весь персонал, який лишався у медзакладі, не постраждав. Тетяна Дяченко пригадує той місяць із жахом, однак, говорить, всі трималися разом і працювали як єдиний механізм.
Ми жили тут одні, ну як сказати, єдиною сім'єю. Ми не дивилися, хірург був з нами, головна медична сестра була.
Я була, були енергетики, був водій, був лаборант тут з нами жила, були медичні сестри, яка працювала на санпропускнику. Ми їх не просили, вони думали, може, їм будемо раді. Ну, ми не були їм раді, ми їх не чекали і ми їх не просили. І зараз хочеться, щоб вони до нас більше не прийшли, щоб вони звільнили нашу Україну.
Про той час нині нагадує побитий снарядами фасад будівлі. Наразі у відновлення лікарні вклали близько 20 мільйонів гривень. Гроші та обладнання отримували з держави, благодійників та витрачали з власного бюджету. Аби ж повністю відновити заклад та оснастити необхідним обладнанням, знадобиться близько 50 мільйонів.